Доброго дня. Скажіть, а де мій син?
А ми все на автомобілі.
Доброго дня. А чого він тут сидить?
Ми складаємо протокол адміністративний.
Який адміністративний протокол? Ви склали на осмотр, на медкомісію його?
За статтею 130.
На медичне освідомлення?
Що ви Так, ми освічили.
А ви знаєте, що тут нема сего?
Як нема?
Чого ви його в Надвірну привезли, а не у Франківськ?
Тут є освідчення, як нема?
Є?
Є, от висновок лікаря є.
Є?
Так.
А ну поїхали. Висновок експерта, він що там п'яний?
Так. Він відмовився від огляду. Він не проходив.
Ні, він не відмовився.
А що ви кричите?
Він сказав їхати у Франківськ. Чого ви його у Франківськ не везете?
А що Франківськ? Я їду
У Надвірні нема.
найближчий заклад.
Поїхали до вашого начальника, я вам докажу, що у Надвірні нема медичної експертизи.
Ви собі їдьте куди хочете, що ви на мене кричите? Що ви на мене підвищуєте голос?
А чого ви йому шиєте протокол якийсь?
Що ви на мене? Я йому не шию, я йому пропонував проходити огляд на місці зупинки і в лікарні, так?
Та? Ні, браток, слухайте мене уважно.
Я не браток. Я працівник поліції. Слухаю.
Слухайте мене уважно. У Надвірні медичного огляду на кров нема.
Є лікарі мають допуски і перевіряють на медичне освідчення.
У Надвірні цього нема.
Ось висновок лікаря.
Він вимагає від вас відвести його у Франківськ.
Є.
Чого ви його у Франківськ не везете?
Я везу найближчий заклад охорони здоров'я.
Ні. Він має право на незалежну експертизу, навіть має право.
Вимагати
Він не буде вам нічого підписувати.
нехай собі проходить незалежно. Він не собі не підписує.
Друже, я тебе дуже прошу, успокойся, відпусти дитину і все.
Я спокійний.
Я тобі покажу, хто я є і що я є.
Я його.
Я тобі покажу, я зараз підойму ветеранів війни, всіх ветеранів війни.
А що ви мені погрожуєте, шановний? Що я незаконно роблю?
Ні, просто я вам скажу, що цього не буде. Я учасник бойових дій.
Добре.
Я вам зараз показую всіх ветеранів, піду в спілку ветеранів війни і вони розберуться з вашим начальником, з усіма.
Так, добре. Добре. Най розбираюся. А що я незаконно?
Чого ви йому шиєте статтю?
Я йому пропонував і на місці, і в лікарні йому пропонували. Він відмовився.
Ні, цього не буде.
Добре.
Він хоче, би його відвезли у Франківську на експертизу.
Я хочу що.
Ви хто будете?
Я його тато.
Добре, є встановлений законом порядок і процедура.
Ні.
Є встановлений законом порядок і процедура. Ви не будете мені розказувати, як я маю виконувати свою роботу.
Слухайте. Слухайте, слухайте свою уважно. У Надвірні медичного експертизу на кров нема.
Що це? Так.
Він вимагає, щоб ви його відвезли у Франківськ.
Згідно спільного, він може вимагати багато чого. Згідно спільного наказу МВС та МОЗ, зараз вам зачитаю номер наказу.
Мені не треба вашого номера наказу.
Є процедура.
Тихо, не бійте машину, машина службова, що?
Не бийте двері. Ви будете робити двері нам?
Хлопці,
На що ви вдарили мені машину, шановний? Що ви мені вдарили машину?
я не вдарив машину, я просто пустив легонько, нічого тут навіть краска сі не стерла, я просто відкрив дверку.
Я зараз подивлюся, просто, ні, просто ви будете відшкодовувати.
Добре, відшкодовувати, а що тут відшкодовувати?
Віталій, лише, лише то, Віталій.
Ну подивися, що тут відшкодовувати?
Добре.
Як подивитися, що це таке?
Добре, Віталій, Вітя.
Що тут відшкодовувати?
Це мене не було побито, а що воно має побито бути?
Лише.
Ось машина.
Я тобі говорю лише.
Відпустіть, хлопці, я вас прошу, відпустіть дитину.
Ознайомлю чоловіка з правами і обов'язками і до побачення.
Правами обов'язками. Він хоче, щоб ви його відвезли у Франківськ на експертизу.
Шановний, на вас складено протокол за статтею 130 частини 1 за те, що ви відмовилися проходити огляд на місці зупинки.
Він не відмовився відходити.
У мене є відеодокази.
Він не відмовився відходити
Я йому пропонував на місці зупинки проходити, він не продував.
Ні. Він має право на медичний огляд. Я зараз в прокуратуру
І так само він відмовився.
Добре.
поїду.
Їдьте куди
Віталій, на,
Він
хочете.
постанову ще роздрукую.
нічого підписувати не буде.
Добре, то це нікого.
Ви можете не право маєте не підписувати. Згідно статті 63 ви маєте право дати пояснення, відмовитися від пояснень відносно себе, коли визначено законом.
Пиши, син, давай ручку. Пиши, дай най пише пояснення.
Пояснення він вже надав,
Пиши.
Зараз пише пояснення.
письмове в
Пиши пояснення.
Я зараз.
роздруківому аркуші.
Я, Волощук Олег Васильович.
Ось по суті порушення, є у вас рядочки. Ви не вихапуйте від мене, по-перше, дуже агресивні і збуджені.
Відійдіть від службового автомобіля.
Так, ви мені вже раз вдарили дверку, я не буду його ремонтувати за власний кошт.
Як ви до
Ви
Слухайте уважно.
вас звертатися?
трохи агресії у вас сюди.
Василь, я учасник бойових дій.
Відійдіть.
Добре.
Слухайте мене уважно. Пиши, син, я тобі диктую, а ти пишеш.
По суті порушення, тут ваше пояснення.
Я.
Тут то, що...
Ні-ні-ні. Пиши пояснення. Пиши. Я Волощук. Де пояснення йому писати?
Тут. Тут.
Пиши. Пиши. Я, Волощук Олег Васильович, пропонував відвести мене на незалежну експертизу в місто Івано-Франківськ, так як у Надвірні цю послугу не надають. Вони, інспектор такий, такий, номер значка зараз ми скажемо, відмовились мене вести. І все. З даним цим я не згідний. Все.
Добре. Ви буде приймати рішення суд.
Так, буде приймати рішення суд.
Буде приймати рішення.
Буде рішення суд приймати так. Я, Волощук Олег Васильович, на прохання пройти медогляд на стан сп'яніння не відказувався.
На прохання.
Проходження медекспертизи на стан сп'яніння не відказувався. Ми зараз я до начальника вашого поїду, хлопці. Так не лишу.
А я що вам щось хамлю, чи грублю, чи що?
Ви знаєте прекрасно, що в Надвірні кров не беруть на експертизу, тільки у Франківську.
Беруть на експертизу кров.
Так нам не потрібна кров.
Беруть, відправляють на Франківськ.
Так що ви не взяли кров і не відправили на Франківськ?
Нам не потрібна кров.
А для чого мені вашої крові його?
А що вам потрібно, стаття?
Є інструкція.
Треба, щоб він продув алкотест драгер.
Є інструкція, куди?
Давай я продую, давай я продую.
При чим тут ви? Що, з рулем живете?
Давай я продую. Я тобі зараз покажу, що він та й несправний.
При чим? Який несправний?
Не несправний. А що йому показав? Показало там промілі в нього.
Він не продував, він не продув. Ні, в нас не продув.
Давай я продую.
Він відмовився.
А чого при чим тут ви? Що ви
А ви при чому тут?
І давайте.
говорите, дурниці?
Давайте при свідках продуємо, най він дує. Най він дує при свідках.
Тепер вже пізно.
Нічого не пізно. Нічого не пізно.
Пізно вже, складений протокол вже пізно.
Буде суд.
Боже, Боже.
Боже, Боже.
Будете в суді так і казати.
Хлопці. Так.
То Боже, то не може.
Все.
Що ти там написав? На проходження не відмовлявся. Попросив інспекторів ДПС відвести мене у Івано-Франківськ на здачу крові. Пиши, та похуй, да пиши нахуй тут. А де тут воді такого.
Ви не матюкайтеся, шановний, камера знімає, що ви будете матюкатися вдома так?
Добре, добре, добре.
Ну, добре.
Не відмовлявся.
Свої емоції показувати і свою силу будете.
Я зараз до вашого ще начальника поїду.
Добре.
Хлопці, нема такого, що ви не хочете вести людину на здачу крові.
Є таке. Є таке. Є таке.
Нема такого.
Є таке. Від кров. Причому тут кров, чого він не продуває, не проходить огляд, як пише книжка.
Який продув? Він не хоче продувати, він хоче здати кров.
То не хоче продувати, то най не їде.
Він хоче здати кров.
Добре.
Не відмовлявся. Добре. Попросив відвести мене на експертизу у місто Івано-Франківськ для здачі крові. Інспектори відмовились. Для здачі крові на стан сп'яніння. Пиши, пиши, я тут папір витримаю. Я не думав, що в нас в Україні є ще такі люди, що шиють нормальному пацанові.
Ніхто нікому не шиє. Є процедура.
Хлопці, ви шиєте
Продув, забув.
Копію протоколу ви будете отримувати?
все.
Копію протоколу будете отримувати?
Буду, звісно, буду. Я з чимось у суд маю йти, ні?
Надвірнянський районний суд буде розглядати підпис тут ваш. Тимчасовий дозвіл на право керування будете отримувати?
Буду, звісно, а як?
Підпис за тимчасовий дозвіл. Підпис за копію протоколу.
Я все так не лишу, я зараз до вашого начальника їду.
Та ви собі не я зараз вам даю копію всю повністю.
Давайте копію, все. Так, ти написав, що відмовилися?
Угу.
Що ти тут написав?
От написав, що відмовилися. Відмовилися. Відвести
Попросив відвести на експертизу Івано-Франківськ для здачі.
так, бачу крові.
Так, добре.
Все. Так, що тепер ще? Тимчасовий видаю, що написали. Це ваше. Якщо я тверезий, то я продуваю прилад, як ніяку кров не буду.
Ой, хлопчики. Давай я продую.
При чим тут ви? Що ви?
О, я так і за рулем.
Будете за руля?
Давай я сідаю за руль, я зараз тобі продуваю.
Будете за рулем, будете тут.
Я 18 років не п'ю. 18 років.
То що, я вас не зупиняв.
Я відколи... Що?
Я від вас нічого не буду.
А я хочу, аби ви мені дали так і продуваю. А ну давайте най він продує. Що, він не має духу продути?
Тепер таке. Він не має духу. Ви бачили, як він дув, я покажу вам, подивитися відео у суді, подивитися, як він дув і що він робив. Та і все, які питання. До мене може бути. Я його просив, продуй нормально. Продуєте, пройдете.
Ну а як це нормально, якщо ти дуєш там, де є відмову, ви зразу складаєте?
Вам показати, як продути, я продую зараз сам у драгер. Продую сам і
Ану давай продуй.
Так.
І що там буде показувати?
По нулях буде показувати, як я не п'ю.
Ану давай. Давай. Давай.
Як я не чую за собою ніякого гріху, то я нічого, я собі можу дути куди хочу.
Ну, а він так і він просить відвести його у Франківськ на експертизу.
А тут що не експертиза, то що вам?
Ну, у Надвірні немає експертизи
Давайте не будемо
Є експертиза.
на здачі крові.
сваритися кричити.
Закрийте дверку, все.
У Надвірні немає експертизи.
Я не маю бажання з вами спілкуватися, бо ви.
Я зараз Степановичу позвоню, Василю Степановичу, він вам докаже, що нема в Надвірні.
Та позвоніть кому хочете.
Це ваш так само поліцейський з міста Надвірної. Він зараз там на передові. Зараз я йому позвоню, він вам докаже. Я думаю, з ким се консультував.
Так. Зателефонуйте до Степановича.
Я вже консультувався того, я сюди приїхав. Везіть його у Франківськ, хлопці, не грайте кіно. Бо цього не буде в суді, розумієте?
Є встановлена законом процедура і порядок, відповідно до якої ми діємо.
Хлопці, він може не дихати в ніяку трубку. Я не довіряю вашим трубкам, я не хочу дихати. Везіть мене на експертизу для здачі крові.
То значить ви відмовляєте.
Ні, ні, ні.
Здача крові відбувається тільки при ДТП з потерпілим. Він ДТП з потерпілим не створив.
Ні, ні, хлопці, ні. Зараз я йду до адвоката, зараз я все йому показую, йду прямо до вашого начальника.
Добре, йдіть.
Як ви думаєте, ви собі таки свавіллям будете займатися?
Так.
Хлопці, ви не будете свавіллям займатися. На дворі війна. А ти думаєш, для галочки ви собі покладете там крапочку і все?
Це просто слова.
Це ніхто для галочки не робить.
Це просто слова.
Так, це у вас просто
А ти не боїшся Бога, що ти невинну дитину, блядь, зараз на бабки покладеш? Невинну, невинну.
А я йому пропонував проходити.
Він тобі пропонує, відвези його у Франківськ на експертизу.
Вони від самого початку не хочуть їхати.
Вони не хочуть, бо вони знають, що то у тебе в крові нічого нема. Треба тебе розвести на бабло. Все, все, син, це є все. Розумієш?
Такі розвести, при чим тут розвести? То він не може продути прилад, то не сідає за руль, якщо він не вміє в драгер продути. Що, треба кожен раз кров здавати, чи що?
А ну, продуй сам.
Чуєте, не розказуєте, ви тут будете лише провокувати, прийшли провокатор, прийшли і гвалтуєте машину, б'єте дверку. Що це таке? Що це за поведінка?
Віталій, видавайте
Ти не
Газдами.
це слово, Віталій.
Я не боюся, я не боюся нікого.
боїшся Бога? Ні, ти нікого сі не боїш.
Я не боюся.
Ти ні Бога, ні чорта сі не боїш.
Так, я не боюся.
Ти вбрав погони і думаєш, що ти Бога за ноги мив?
Я роблю з мене чинного законодавства, як книжка пише.
Ні!
Так.
Якби ти вважав чинне законодавство, ти би був людиною, ти би здав, він би здав кров і тоді так, пожалуйста.
Угу. Ну. Так, він має їздити з перегаром. Він буде їхати з перегаром, не буде їхати він, не буде ви їздити. Все.
Він з перегаром?
Так.
Ні, ви просто себе... Добре.
Тихо. Твої мати будете. Нема.
Я це все показую зараз у суді, у адвоката і йду у спілку ветеранів війни.
Ви мені не погрожуєте.
Най вони мені... Ні, це не погроза, я просто вас ставлю перед фактом. Куди я зараз йду? І до вашого начальника зараз йду. Прямо зразу стою коло міліції і зразу йду до вашого начальника. І кажу, що номер машини такої-то, патрульні такі-то.
Займаються свавіллям. Як це розуміти? Все. На цьому крапка. Бувайте здоровенькі.